Друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу про те, як мені допомагають нейромережі для створення одягу в програмі Clo 3D. Мене звати Яна, а ви на каналі про 3D дизайн одягу. Сподіваюсь, це невеличке відео допоможе вам в роботі з дизайном одягу. Що ж, почнемо. Сьогодні я розповім про те, як створити з своєї ідеї ескіз за допомогою нейромережі. Я використовую нейромережу Leonardo, а для написання промптів до цієї нейромережі я користуюся чатом GPT. Зараз покажу як. Відкриваємо чат GPT, переходимо до лівої панелі. Тут є «Ознайомитись з GPT-чатами». Тут ви знайдете оптимізовані спеціалізовані чати спеціально під певні програми, в яких ви працюєте. Дивіться, як це працює. Наприклад, мені потрібно для Leonardo нейромережі. Я ввожу LeonardoAI. І мені видають цілий список чатів спеціально для цієї платформи. Відкриваю перший чат і починаю чат. Ви можете абсолютно спокійно писати українською, нейромережа вас зрозуміє і переведе на англійську або на будь-яку іншу мову ваш запит як потрібно. У мене вже текст написаний. Наприклад, пишемо такий текст. Привіт! Скоро День Святого Валентина, я хочу створити тематичний образ, щоб потім втілити його у програмі Clo 3D. Я хочу, щоб це була жінка, вік приблизно 20-30 років, шатенка з сірими очима, одяг, сукня або костюм, який підійде для того, щоб, наприклад, сходити на побачення чи вечірку з нагоди свята. Модель має бути у повний зріст, детально пропрацьований одяг, щоб можливо було відтворити у програмі Clo 3D у форматі ескізу, сучасний стильний одяг, відповідно до моди 25-го року. І відправляю. На що чат GPT нам видає 4 різні промпти. Ось 4 варіанти промптів для генерації зображення у форматі ескізу. Вони підійдуть для створення стилізованого зображення, яке можна використати як референс для роботи у Clo 3D. Дивимося. Романтична елегантність, стильний брючний костюм, коктейльна міні-сукня, автентичний футуристичний стиль.
Тут прописані промпти уже англійською мовою, для того, щоб нейромережа вас зрозуміла. Нажимаємо кнопочку "Копіювати" і переходимо в нейромережу LeonardoAI. Для того, щоб в неї потрапити, потрібно прописати в пошуку LeonardoAI, зареєструватися під своїм Google аккаунтом, і можна кожного дня безкоштовно використовувати 150 токенів. Токени – це валюта нейромережі, в якій ви можете розраховуватися нею за генерацію. Кожного дня Leonardo надає 150 безкоштовних токенів. Відкриваємо, клацаємо Image Creation. Відкривається така панель, де ви можете скопійований промпт сюди вставити. Вставляємо. Далі покажу, це робиться дуже просто. Переходимо в ліву панель, знаходимо кнопочку Style. Тут їх є дуже багато видів, і вибираємо Sketch Color. Є ще скетч чорно-білий, можна як 3D-рендер, можна fashion. В залежності від того, який стиль ви виберете, так нейромережа і згенерує вам зображення в такому стилі. Тут нічого не чіпаємо, просто нажимаємо кнопочку Generate. Це нам буде коштувати 24 токени. І дивимося. Зазвичай воно доволі швидко генерує, за кілька секунд, і з'являться наші ескізи тут. По стандарту нейромережа генерує відразу 4 зображення, щоб ви могли вибрати. Ось нейромережа нам згенерувала на основі нашого промпту ось такі чудові сукні. Подивимося, що нам, наприклад, буде який буде виглядати стильний брючний костюм. Нажимаємо Generate. Як ви бачите, можна генерувати достатньо зображень. Вони коштують 24 токена, на день дається 150, що доволі достатньо, якщо ви не працюєте постійно з АІ і вам не потрібно якесь прям конкретне зображення.
Ось нейромережа нам сформувала ось такі красиві брючні костюми. Цікаві. Спробуємо наступний тут. Це мені прям дуже цікаво. І ось це дуже цікавий модний концепт на майбутнє з футуристичними елементами. Вау! Дійсно дуже круто. Але мені не вистачає тут саме елементів свята, хочеться якоїсь сердечок, святковості. Тому я знову звернуся до чата GPT і попрошу, щоб він додав в промпт більше елементів, які притаманні святу. На що чат нам відповідає? Ось оновлені варіанти промптів, що відповідають атмосфері Дня Святого Валентина. Ніжність, романтика, серця, троян, свічки, мереживо та інші деталі, які зроблять образ ще більш святковим. І тут він нам пише наступні 4 також промпти. Ось чат нам перезаписав 4 наших промпти. Ми вже можемо вибирати, які ми будемо створювати. Наприклад, мені дуже сподобався перший ескіз сукні. Копіюю, замінюю на новий промпт і генерую.
Створила нейромережу. Ось. Дуже красиво. І ще мене дуже цікавить ось цей образ. Вау. Вау, я б з радістю відтворила оцей образ, він супер крутий, стильний. Можливо, так і зроблю. А можливо, виберу щось, якийсь простіший варіант сукні. Наприклад, ось такий. Також дуже красивий. І оця сукня дуже красива. Що ж, побачимо, який варіант я виберу. Поки не знаю. Часу залишилось не так багато. Я записую це відео 5 лютого. <laughs> Побачимо, який образ я встигну відтворити до 14 лютого. А вам я дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. В наступному відео я планую розповісти, як ще за допомогою чата GPT можливо полегшити собі роботу з програмою Claude 3D, а також покажу, який ескіз я вибрала з цих і що я створю в майбутньому. Можливо, це буде ось цей варіант, або ось цей.
Або, наприклад, я не захочу створювати сукні, а все-таки створю ось цей варіант. Мені прям дуже сподобався. Побачимо. Що ж, друзі, до наступних зустрічей. Сподіваюсь, відео вам було корисним.